Всім, друзі, привітики! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Так, поки в нас появилося світло, треба бистро-бистро приготувати дуже швидко нам якийсь десертик. Думаю, що саме зараз такий десерт, як я хочу запропонувати, підійде нам. Так, беремо посуду, у мене ось така. У мене є яблука ось такі з свого городу. О. Зараз їх помию і почистю. Так, яблучка помила, тепер нарізаю їх як кому завгодно, скибочками, кубиком, соломкою, кому як зручно. Я наріжу ось так, але, мабуть, це будуть, ні, не завеликі, думаю, що. Три яблучка я взяла і тепер сюди добавлю. Є в мене консервовані ось такі сливи. Так, сливи консервовані, беру і видаляю з них кісточку. Але дуже хочеться, можна було б інші знайти фрукти, але чомусь захотілося сливами. І додаю до цих вишень. Сливки такі тугенькі, крепкенькі, тверденькі, тому думаю, що якраз підійдуть мені до мого блюда, яке я хочу приготувати. Сливки угорки, приготовлені, законсервовані моєю старшою доцею, яка зі мною поділилася вже готовими, законсервованими, щоб я не турбувалася і не готувала. Дякую їй велике. Так, приготувала сливи, яблука порізала шматочками. І в мене є такі банани сушені, ось такі. Добавлю сушених бананів, так як вдома не залишилось ні одної родзинки, тому нарізаю банани сушені. Ось так. Так, друзі, до яблук додала сливи, до слив банани. Тепер додаю ванільний цукор. Додаю столову ложку цукру.
Хто не любить дуже солодке, можете не кидати. Я добавлю ось так без верху. Одна і друга. Гарно перемішаю, щоб трошки цукор розчинився і щоб попав цукор на кожну частинку нашої начинки. Пахне вже смачно. <laughs> Думаю, що буде смачно. А куди ж, друзі, будемо начиняти таку смачну начинку, запитаєте ви, а я відповідаю. Гарбуз. У мене є ось такий шматок гарбуза. Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. Ось так помила, серединку вичистила ложкою. І тепер у цей гарбуз буду накладати нашу начинку. Трошки яблучок, трошки сливок з бананами. І так чередуємо трошки яблучок, трошки сливок з бананами. Думаю, чи не багато я зробила начинки. Ой, як пахне, як пахне. Думаю, що якраз начинки якраз. Так, чи вам видно, друзі, чи ні? Ось так все. Все вийшло гарно, все якраз вгадала три яблучка, воно ще при тушкуванні, як кажуть, у нас в селі всядеться, і буде все смачно. Так, трішки ложкою ось так поправлю і відправлю в духовку, розігріту духовку при температурі. Я включила духовку, коли почала працювати з гарбузом. Відправлю в духовку при температурі 150 градусів на 1 годину запікатися. Ну що, з Богом?
Ось так поставила на деко і відправляю в духовку. Ще раз повторюю, 150 градусів на 1 годину. Нарешті наш гарбуз готовий. 1 годину запікала в духовці при температурі 150 градусів. І коли витягнула його із духовки, верх пропікся на 5 см, а низ увесь був не готовий, сирий. Тому я його знову поклала у рукав і запікала ще годину. І так вийшло, 2 години запікали наш гарбуз. Думаю, що вийшов смачний, соковитий. Ось сік видно на тарільці. Так що, друзі, не 1 годину, а 2. І думаю, якби я спочатку його поклала у рукав, то за годину він би пропікся. А так, скориставшись рецептом, незадоволена, прийшлося ще годину запікати. Ну, зараз скуштуємо, чи смачний, чи не смачний. Якщо смачний, то не будемо нервувати. <laughs> Запрошую вас разом до мене скуштувати разом зі мною. Розріжемо давайте. О, скільки юшечки, бачите? Ріжеться легко, м'якенький, ось бачите, ніж заходить легенько. Ну, ось так. Яблука пропеклися, сливи ж також, я думаю, за 2 години. І я ще поклала зверху одну скибочку апельсини. Ось так вона пропеклася з цієї сторони, хочу вам показати. Ось так, ой, запеклася ось так з цієї сторони. Гаряче. Так що, друзі, готуйте, але кладіть зразу в рукав, не експериментуйте, як я. Думала, що швидше він буде, коли буде сам без рукава, ну вийшло, що навпаки. Ось така смакота. Ну що, скуштую, чи як на цукор, солодкий чи ні. Я люблю солодкий. Добре, візьму тут.
Смачно. Цукру 2 ложки якраз достатньо столові, без горки. Скуштую банан, чи пропікся, бо банани були сушені. Банан став м'якенький. Ну і яблучко. Ви вже хочете гарбуза? Заходьте. Смачні яблучка і на закінчення сливку скуштувати треба. Угу. Смачно. Заходьте, смакуйте разом зі мною. Готуйте, кому сподобався мій рецепт. Захисникам, як завжди, дякуємо за захист. Бережіть себе. Всього вам найкращого, міцного здоров'я. Бувайте здоровенькі. До нових відео.